Україна повинна переродитися в першу чергу з моральної точки зору.
Про факти можливих зловживань з боку посадовців заявила Тернопільська обласна профспілка учасників бойових дій та військовослужбовців. Її очільник Євген Степанов зазначає, що після звернень ветеранів спілка домоглася проведення розслідування. Обласна рада ініціювала перевірку, а поліція відкрила кримінальне провадження.
Цей випадок дуже аморальний і дуже ну, неприємно, що 4 роки війни і в нас багато чиновників нікому нічого не навчило. Україна повинна переродитися в першу чергу з моральної точки зору. Люди повинні до того відноситися з нетерпінням і пресікати всі можливості, тим більше того, що касається тих людей, які віддали за Україну своє здоров'я, свій особистий якийсь набувний час і практично ризикнули всім, що в них є самого дорогого, це життям, для того, щоб Україна була вільною і цвітучою, якою ми мріємо бачити. Тому призиваю всіх, не будьте сторонніми до тих проявів, реагуйте на них, виводьте їх в суспільне обговорення. Тільки так ми можемо, ну, здолати ту всю корупційну складову, яка в нас відбувається.